Чи відволіче війна Ізраїля з Іраном увагу світу від України? Як переконати Дональда Трампа підтримати зниження ціни на московську нафту? Та чи може перший мільйон знешкоджених росіян вплинути на рішення Путіна припинити агресію? Давайте розбиратися. Отже, вночі четверга Ізраїль завдав потужного удару по території Ірану. Понад двісті літаків атакували ядерні об'єкти та військові цілі. Також були знищені ключові персони у військовому керівництві країни та ті науковці, зокрема це фізики-ядерники, котрі працювали над іранською ядерною програмою. Власне, окрім ударів з повітря, з літаків, Ізраїль використав і територію Ірану для нападу, бо ізраїльські спецназівці створили там базу безпілотників, яку і задіяли для знищення систем П В О Ірану. Ну і це, власне, фактично залишило режим Аятол беззахисним перед повітряними атаками. У мене так і проситься аналогія із пересувними будиночками поблизу авіабаз зі стратегічною авіацією на болотах. Мабуть, дуже добре вчаться ізраїльтяни на тому, що їх цікавить і що їм підходить. Ну а в Ірані були зафіксовані прильоти у Натанзі, зокрема, де розташований один із найважливіших ядерних об'єктів країни. Також ядерно-технологічний центр в Ісфахані, ну а ще підземний ракетно-ядерний комплекс у Харамабаді. Загалом по країні військові та ядерні об'єкти були вражені понад п'ятдесят таких центрів, п'ятдесят таких місць. Іран відповів спочатку дронами, які були збиті, ну а ввечері того ж дня і вночі кількома хвилями масованих ударів балістичними ракетами по Ізраїлю. Влучання були у Тель-Авіві, кілька людей там було вбито, зо три десятки поранено. Ну а сталося це між п'ятим і шостим раундом перемовин щодо укладання ядерної угоди між Америкою та Іраном. До речі, Трамп давав Ірану два місяці, тож Ізраїль чемно почекав і вирішив на шістдесят перший день діяти. Чому? Про це трошки згодом. Ну а кремлівський фюрер і тут одразу мусив вставити свої три копійки. Він зателефонував іранцям і висловив співчуття Ірану. І засудив дії Ізраїлю, що ті, мовляв, порушують статут О О Н. От чия б корова мичала, а?
Але сам Трамп, звісно, не міг не нагадати Ірану, що він же ж їх попереджав і що буде ще гірше, якщо Іран таки не укладе угоду з Америкою. Але по факту тепер навряд чи таке станеться, адже сенс цієї угоди для Ірану був максимально затягнути час. Ну, точно як це робить Путін, коли він розповідає тому ж Трампу, та ми готові, тільки зараз, зараз оте, зараз оце. А насправді він щодня відправляє своїх солдатів на фронт, щодня відправляє на смерть, тисне на Україну і виставляє нереальні вимоги на тих же переговорах. Ось вже, власне, міністр закордонних справ України пан Сибіга був змушений заявити, що Україна не зацікавлена в переговорах з Росією, якщо там не буде предметної розмови про припинення вогню на рівні президента. Бо останній раунд зустрічі в Стамбулі, він, власне, звівся до того, що там обговорювався обмін полоненими і загиблими. Ну і це справді триває і тішить, бо за цей тиждень вже відбулося кілька етапів обміну полоненими, і тіла українських захисників повернулися додому. Рахунок іде на тисячі. За словами Володимира Зеленського, цей етап обміну може завершитися за тиждень, ну і вже тоді варто, очевидно, рухатися далі. Кремль, правда, по-людськи і тут не здатен був вчинити. Він влаштував чергову медіапровокацію на кордоні, поставив перед камерами кілька рефрижераторів і почав верещати. Ось, не забирають тіла, а ми ж домовлялися. Власне, коли ми справді домовилися, тоді і здійснили обмін, і світ вкотре побачив очі і тіла наших захисників, худющі, тяжко хворі, зі страшними хворобами, пораненнями та каліцтвами. У мене перед очима й досі оте вирізане на тілі захисника «Слава Росії». Це ж якими нелюдами треба бути, роблячи таке. Власне, те, що вони там усі хворі, це стає, мені здається, зрозуміліше світові, як і те, що Путін не погодиться на мирну угоду, бо лише примус, лише страх отримати по зубах може його зупинити або переконати, і не лише далекобійною зброєю, створення якої цього тижня Німеччина пообіцяла співфінансувати. Ну і, власне, це, як на мене, непоганий вихід із тієї патової ситуації, що склалася з Німеччиною і з її Таурусами. Нехай ці Тауруси, оті дорогі і незручні в обслуговуванні, нехай вони залишаються на батьківщині, бо ми знаємо, як зробити не гірші ракети швидше і дешевше. І знаємо точно, куди вони мають летіти і як їх туди спрямовувати.
Ну а ще тиск на російську нафту і на бізнес російський має посилитися по всьому світу. Ну і тут лише обговорення Євросоюзом граничної ціни на нафту на рівні сорок п'ять доларів за барель, воно вже порвало баяни за поребриком. Будемо сподіватися, що така ціна, власне, знайде місце в новому пакеті санкцій від Євросоюзу, бо ті ж Штати поки що не готові підтримати таку ціну. Ось привітати Москву із Днем Росії, будь ласка, краще б ви її із першим мільйоном відмінусованих росіян привітали. Справді, можливо, Зеленському вдасться поговорити з Трампом у Канаді і переконати того змінити власну позицію, бо ж сорок сьомому йому конче потрібні успіхи, ну а нові військові контракти, оборонні контракти, хіба це не те, що треба? Президент України нещодавно нагадав, що українська сторона давно підготувала пропозицію щодо чималого пакету озброєнь, який ми готові і хочемо придбати у Америки. Тож, очевидно, і про це йтиметься на саміті лідерів держав Великої Сімки, куди запрошений і Володимир Зеленський. Ну а ми сподіваємося, що президент Америки буде там, на саміті, в доброму гуморі після святкування власного дня народження в суботу. Принаймні, Пуйло вже встиг його привітати, насипати у вуха листивих цьомчиків. Ну і Америка так чи інакше про це говоритиме, чи на парадах з нагоди двохсотп'ятдесятиріччя американського війська, чи на протестах та демонстраціях, до яких американці зараз вдаються, аби висловити незгоду з міграційною політикою нинішньої адміністрації. Найбільші міста зараз в Америці, вони охоплені протестами, подекуди запроваджено комендантську годину, навіть спрямовані військові підрозділи до певних міст, бо саме так Трамп хоче переконати громадян Америки у правильності власного рішення.